двадцять вісім років поспіль тринадцятого травня о тринадцятій годині дня чорнобильці збираються біля пам'ятника воїнам Другої світової у Черкасах. Згадують дні, проведені в радіаційній зоні, та вшановують тих, хто ліквідовував аварію ціною свого життя. З ними спілкувалася Наталія Кулик.
Саме у цей день вісімдесят шостого року у Черкасах було оголошено мобілізацію. Відразу ж організували банно-пральну частину. Сотні черкасців вирушили до Чорнобиля.
До ста человек. Потом второй призыв был где-то около двухсот человек. А потом уже на замену пошли, то было человек, ну, нет, нет, так по двести и было.
По триста, по триста, триста пятьдесят.
Просто единственное, уже э, трудно было посчитать, потому что с других областей были, и даже с России, и даже с Сибири.
Їхню частину розташували неподалік АЕС у райцентрі Поліське. Саме туди з радіаційної зони на прання звозили усю білизну. Звісно, з високим рівнем радіації. Відповідно, майже всі мобілізовані зазнали значного опромінення. Втім, і досі їм важко довести свою участь у ліквідації аварії та отримати відповідний статус. А серед живих сьогодні лише половина частини.
Единственное, была очень большая проблема с доказать статус. Статус э, ликвидаторов. То есть э, батальон сам стоял не в зоне, вот, но были выезды у людей в зону. А самое главное то, что они нахватались очень много рентген, выполняя поставленную задачу.
Ці та інші проблеми обговорюють чорнобильці під час ось таких от зустрічей. Приносять портрети загиблих, вшановують їх пам'ять. Цьогоріч поділилися із кореспондентами і своїми задумами. У планах ліквідаторів звести каплицю ікони «Чорнобильський спас». Саме на цьому святому образі зображені ліквідатори мертві та живі, з Богом, суддею і спасом. Кажуть, Бог рятує душі, чорнобильці – рятівники землі і життя в усьому світі.
Эта инициатива была нашего митрополита Черкасского и Каневского, владыки Софрония. Он звернувся до нас і сказав, є така думка построить на бывшем месте, там раньше стоял храм Георгия Победоносца. И он хотел восстановить этот храм.
Наразі вже закладено фундамент і будівництво триває. Самі чорнобильці стверджують, це буде найвеличніший храм ікони «Чорнобильський спас» в Україні. Наталія Кулик, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.